І нам дорогу переходив молодий чоловік. Він був тільки в шкарпетках, в нижній білизні і у футболці. Це було піксельне. Ну, футболка була військова. І перша моя реакція – Вадім, зупиняйся, в нього П Т С Р. Це було десь на рівні інтуїції, тому що ми перед цим проходили е, сесію, і це таке було перше детальне знайомство, що таке посттравматичний розлад. І ми зупиняємося біля нього, Вадим до нього виходить, у нього дуже незв'язна мова. Він каже, я не крав, я не брав, вона бреше. Він його забирає в машину, декілька хвилин, він приходить до тями, він починає дуже-дуже незв'язно розказувати. Замовив таксі, таксі його завезло не, в, не на той вокзал, він запізнився на автобус, йому потрібно було їхати в іншу точку України. Автобус ходить лише один раз в, на добу, і він не міг потрапити до мами. Хотів дуже сильно їсти, жіночка почала з ним сваритися, що він без черги йде. Він каже, я воював, вона, типу, я теж воювала. Він каже, я до неї почав там вимагати якісь там документи. Це все було настільки сумбурно, що зрештою він каже, що йому стало холодно, він пішов, купив речі. Коли він виходив, воно запіпікало, але, типу, йому віддали ті речі, і він пішов в паб, він недобре випив, його пограбували, він поїхав в госпіталь, де він був. Там побачили, що на речах бірки висять, і йому, його звинуватили в тому, що він обікрав магазин з військовим одягом. І він уже о шостій ранку зібрався з цими речима, прийшов під цей магазин, склав і свої речі, і ті, які купив. І просто він плакав, стояв, продавчиня прийшла, почався конфлікт, вона, типу, намагається йому пояснити, що забери це твої речі. Він доказує, я нічого не крав. І це був такий синдром, плюс алкогольне сп'яніння. Вадим поїхав, забрав з ним ті речі, ми ледь його вдягнули, він сидів з нами в церкві, вже пройшла година. Я кажу, може, ти хочеш їсти? Він типу, да, я хочу їсти. Я пішла, купила йому е, поїсти. Він позвонили для його мами, яка вже дуже багато що пережила на той момент з ним пов'язане, бо в нього великий бойовий досвід і декілька контузій таких було, і він мені показував свої медичні документи. Це важка історія, на жаль, хлопця. Мало хто розуміє, як потрібно було себе з ними поводити, з цими хлопцями. І перше, що потрібно було зробити, це дати психологічно показати свою прихильність, що я тобі не ворог, я на твоїй стороні, я зроблю все, що ти кажеш, я тебе чую, дати можливість заспокоїтись фізично, зігріти. Отут треба було його фізично зігріти, щоб його перестало трусити, тому що він ще й погано говорив, тому що він змерз від шести часов до пів на десятої. Далі перенаправлення. Ну, там, ми, до, ми подзвонили до мами, її його домовилися, що ми посадимо ось на таку годину, ось такій годині ми домовилися з водієм, він його не випускає, він його довозить, і мама зустрічає. І що ще потрібно було зробити, що е, ми йому дякували. Ми йому дякували, ми казали, Богдан, ми тобі вдячні, дитина наша приходила, його обнімала. І він вже ніби заспокоївся, і він почав плакати, тому що він відчував, коли до нього прийшло усвідомлення, коли він заспокоївся, йому було соромно за те, що він зробив це все.
Але разом з тим, коли ми почали говорити, що це нормально, ми, ми, ми приймаємо твою поведінку, тому що ти пережив ненормальні речі, ми дякуємо тобі за це, це непросто. І він почав нам розказувати про побратимів, про яких він поховав, і про те, як його вчора обзивали, і як його вигнали, і для нього він переживав приниження. Але по факту він не винен в тій всій своїй реакції, бо це його мозок, він вже перестав працювати настільки адекватно. Але я би хотіла сказати, що у нашому, нашому суспільстві потрібно вчитися функціонувати з такими людьми. Але тепер уявіть, що це такий чоловік повертається до дружини. І, на жаль, мені дуже прикро, коли а, це там той повернувся, посуду по ночам б'є. Це взагалі не смішно, це взагалі заборонена тема для того, щоб навіть якщо ти щось знаєш конкретно про цю сім'ю, і ти не можеш допомогти, мовчи. Просто мовчи, тому що він потім відійде від цього, йому допоможе якесь лікування. Але те, що ти робиш, те, що ти передаєш, ти е, відрубиш його від людей. Він, типу, потім не буде відкриватися взагалі нікому.